Раніше я часто плутав терміни «голландська піч» і «мультиварка». Не знаю чому, напевно, просто тому що ніколи толком не користувався ні тим, ні іншим, і ці старомодні назви зливалися у мене в голові в одне. Я уявляв собі котел над багаттям. Але насправді це абсолютно різні речі. Вони не тільки виглядають по-різному, але й призначені для різних завдань в готуванні. Обидва пристрої відомі тим, що готують повільно і рівномірно, а завдяки своїй глибокій формі і голландська піч, і мультиварка відмінно підходять для страв з високою вологістю. Але головна відмінність в тому, що одне – це електричний прилад, а друге – просто каструля. Мультиварка. Що це? Мультиварка – це кухонний прилад з легким, зазвичай алюмінієвим, корпусом і електричним нагрівальним елементом на дні. Всередині знаходиться важка керамічна чаша, в якій і готується їжа. І, звичайно, є кришка. Кришка прилягає нещільно, і спочатку здається, що це недоробка, але насправді так і задумано, пар повинен поступово виходити під час готування. На передній панелі мультиварки є управління. Це може бути простий поворотний перемикач або цілий цифровий дисплей з кнопками та таймером. Зазвичай є режими – високий, низький, підігрів і час приготування. Коли використовувати мультиварку? Нагрівальний елемент м'яко підігріває керамічну чашу до температури трохи нижче кипіння. Залежно від моделі, мінімальна температура може бути близько дев'яноста градусів за Цельсієм, а максимальна – близько ста п'ятдесяти. При таких низьких і щадних температурах зрозуміло, чому прилад називається медленноваркою. Більшість страв в ній готується більше години. Це робить мультиварку ідеальною для неквапливої готування, коли потрібно, щоб смаки змішалися, а жорстке м'ясо стало м'яким від довгого томління. Головна перевага мультиварки – можливість поставив і забув, а також довге підтримання страви в теплі. Оскільки вона не стоїть на плиті, а весь нагрівальний механізм закритий, її можна спокійно залишати на столі без нагляду. Якщо, звичайно, ваші коти не вирішать з нею пограти. У мене це лотерея. Мультиварка – відмінний помічник, коли потрібно звільнити плиту і духовку, наприклад, на День подяки. Функція «підігрів» особливо зручна, коли у вас гості. Я, наприклад, тримаю у великій мультиварці гарячі фрикадельки в соусі, а в маленькій – глінтвейн. Що готувати в мультиварці? Супи з квасолею, рагу з жорстким м'ясом, чилі, Фрикадельки в соусі, глінтвейн або інші гарячі напої. Не варто використовувати мультиварку для швидких страв або тих, що вимагають високої температури. Наприклад, в ній не можна обсмажити м'ясо до скоринки. Вона краще підходить для варіння, гасіння або підтримки температури вологих страв і напоїв. Голландська піч. Що це? Голландська піч – це взагалі не прилад. Думаю, багатьох збиває з пантелику слово «піч» в назві. По суті, це просто важка чавунна каструля з кришкою. У ній немає ніяких рухомих частин, проводів або інструкції. Саме наворочене в ній – це емалеве покриття, яке буває різних кольорів і робить внутрішню поверхню майже антипригарною. Цієї зими я просто одержимий своєю голландською піччю. Моя подарунок, без бренду, багатобюджетні моделі нічим не гірше дорогих, але якби я купував нову, то, напевно, вибрав би лач. Коли використовувати? Голландська піч відмінно утримує тепло і розподіляє його рівномірно завдяки товстим стінок. Вона також витримує температуру в духовці до двохсот шістдесяти градусів, а деякі моделі і вище. Це робить її ідеальною для страв, які вимагають довгого приготування, а також для тих, що починаються на плиті, а закінчуються в духовці. Голландська піч чудово підходить для смаження, оскільки товстий метал краще утримує тепло, ніж тонка каструля. Не доведеться постійно регулювати вогонь, щоб підтримувати температуру. Мої улюблені страви в ній хліб, він краще піднімається, і супи. Що готувати в голландській печі? Тушковане м'ясо, запечене м'ясо, соуси або супи на повільному вогні, фритюр, випічка хліба. Не варто використовувати голландську піч для швидких страв, тому що чавун довго нагрівається. Яєчню, смажену локшину або сендвічі з сиром краще готувати на звичайній сковороді. Як вибрати між ними? Наступного разу, коли будете готувати тушковану свинину, рагу або чилі з білою квасолею, можна використовувати будь-який з цих інструментів. Вибираючи між ними, я зазвичай задаю собі кілька запитань, чи хочу я трохи повозитися, чи взагалі не хочу нічого робити, чи є в страві жорстке м'ясо, яке потрібно пом'якшити, і скільки часу у мене є до подачі. Якщо у мене є кілька годин або потрібно розм'якшити яловичину, я просто закину все в мультиварку. Якщо хочу поїсти швидше і або блюдо вимагає обсмажування і тушкування, візьму голландську піч.